Ікс, що це таке? Напружений бій на стадіоні? Чи радість перемоги, яку ти розділив із друзями? Ікс розганяє до максимуму, і кожен бій екстремальніший за попередній. Ікс, усе в твоїх руках.
Отже, вітаємо! Переможцем цього матчу стала команда Фаланкс. Публіка просто шаленіла від цієї битви. Хай там як, ми з нетерпінням чекаємо на наступний виступ команди Фаланкс.
Ми зробили це! Це грандіозна перемога!
Так, безперечно, наш спонсор буде задоволений. Що ви сказали? Я не розумію.
Ти мене чув. Я припинив спонсорувати твою команду. Наші професійні стосунки закінчені.
Можна спитати, чому? Ви бачили сьогоднішній матч. Ми виграли.
Так, я бачив, але я мало не заснув. Ви крутитесь на місці, поки бей суперника не впаде. Думаєш, фанати в захваті від такого? Назви мені матчі, варті уваги! Співпраця з вами – марнування часу. Моє спонсорство до цього часу не окупилося.
Я розумію. Наступного разу я...
Гадаєш, це можна змінити?
Ми зможемо.
Що це? А? Я щойно отримав сповіщення про матч. Ти можеш скористатися шансом, щоб показати себе.
Хто це?
Команда Персона.
Знову ти могутній, як ніколи. Я роблю свій крок, я долаю страх і втому знов. Прагну до зірок, помилки враховую свої. Я все доведу, доведу, доведу. Доведу, доведу, на вежу я зійду. Мій шанс, мій шанс, знову на вежу я зійду. Тобі я доведу.
BEYBLADE X.
Царство профі. Отже, битва! Наш наступний суперник — команда Фаланкс.
А, не можу дочекатися! Я хочу битися просто зараз! Тобі 5 років.
Якщо ти так хочеш, як тобі це? Будеш перший. Непогано?
Але Джексон завжди йде останнім. Він третій, бо він найсильніший блейдер.
Саме у цьому і суть. Це нокаут-матч. І переможець залишається в наступній битві. Я пропоную, щоб цього разу Джексон був першим. Таким чином ми виб'ємо їх усіх.
Вау! Заждіть, що ви сказали?
Я обговорила це з пані Мійоден. Ми вирішили, що ця стратегія буде найкращою для просування. Це буде яскраво, грандіозна перемога.
Яка винахідливість?
Наразі наш пріоритет – максимально зміцнити репутацію команди. Найкращий спосіб зробити це – поставити Джексона в центр уваги. Коли ви досягнете першого рівня популярності, вам буде легше потрапити на ексклюзивні матчі проти команд з високим рейтингом. Це не просто стратегія битви. Ми повинні подумати про презентацію команди.
З огляду на це, розраховуємо на тебе, Джексоне.
Ви можете покластися на мене.
Але кажуть, що миша, загнана у кут, і кішку вкусить. Не втрачаймо пильності.
Немає причин хвилюватися, Джексон впорається.
Раджу бути пильним. Маунтін Рамен, бей-спонсор нашого опонента, має доволі сувору репутацію.
Сувору?
Якщо його команда миша, то її спонсор кіт. Він змушує їх робити усе, що піде на користь репутації його крамниці. Але, на жаль, для Фаланксу їхні результати його не задовольняють. Якщо нічого не зміниться, Фаланкс втратить спонсора, і їм більше не дозволять брати участь у боях профі. Вам пощастило. Такі спонсори, як ваш, який заохочує і довіряє вам свої мрії, зустрічаються рідко.
Ваша правда, коли йдеться про спонсора, персоні пощастило.
Годі, ви змусили мене червоніти.
Джексоне, будь обережний.
Друзі, ця битва буде веселою.
Уперед!
Ей, усе гаразд, Такумі? Тобі варто зробити перерву.
На це немає часу. Наступний матч – матч на виліт. Якщо ми хочемо залишитись, ми маємо перемогти усю команду, включаючи хлопця у масці і сорт Дрена.
Покажи їм шоу, Джексоне, гаразд?
Нокаут матчі — це так весело! Не дочекаюся!
А?
Чому кожен матч не може бути нокаут матчем?
Тобто ти хочеш бути єдиним гравцем у команді?
А? Я не це мав на увазі.
Від цих малюків з персони у мене розлад шлунку. Їхній спонсор нікому невідомий ресторан суші, який ніхто не їсть. Але всі про них говорять. Гадаю, ти зі мною згоден, Ішияма. Ти ж профі. Тобі має бути соромно за те, що вони перемогли вас, коли були просто купкою аматорів.
Так, сер.
Гаразд. Сьогодні ти нарешті отримаєш реванш. Вболівальники чекають. Готовий? Виходь на поле як справжній профі і бий так, ніби на кону твоя честь.
З вами Number Zero! Приготуйтеся до битви, бо наші блейдери вже тут! Отже, у синьому куті команда Персона! Нещодавно вони підірвали арену своїм дебютним батлом, здобувши приголомшливу перемогу над командою Зугані.
Як справи, друзі? Я Блейдер Ікс!
Як думаєте, що вони приготували сьогодні?
Ха-ха-ха!
У вас багато справ, правда?
Зовсім ні. Я вже закінчила.
Оце класична Мейко.
Отже, увага! У червоному куті команда Фаланкс! Ці дві команди мають давню історію. Ще будучи аматорами, Персона розгромила професійну команду Фаланкс у шокуючому поєдинку. Сьогодні Фаланкс має шанс на реванш. Чи зможуть вони ним скористатися? Не дочекаюся, щоб дізнатися.
Хлопці, вам бракує шоу та майстерності.
Вони знервовані.
Так, це правда.
Сьогоднішній матч – це матч на виліт. Тож сьогодні ми не думаємо про очки. Переможе команда, яка першою знищить усіх блейдерів у команді суперника. Ха-ха-ха-ха-ха!
Перші гравці – крок уперед!
Ей, Такумі, щось сталося?
Усе гаразд.
Першим від персони виступає ваш улюбленець Блейдер Ікс. Це несподівано. Зазвичай його залишають на десерт. Персона змінила тактику.
Не хвилюйтеся, ми тренувалися. Ми всі знаємо, як боротися із Сорт Дреном. Бий і не відступай.
Так, ми зможемо.
Команда Персона програє.
Я впораюся із Сорт Дреном. Я певен. Я точно зможу. Я дізнався, Сорт Дрен використовує Екстрим Деш як завершальний хід.
Це крута промова. Але я наче не взяв сьогодні Сорда Дрена. Сьогодні я буду використовувати... Та-да! Це Дагер Дрен!
Дагер Дрен? У нього що, новий бей?
Сьогодні я буду використовувати... Та-да! Це Дагер Дрен!
Що за чортівня? Він узяв нового бея? Блейдер Ікс завжди вражає сюрпризами. Що він зробить далі? Ця новина вразила всіх, хто дивиться нас на стадіоні та онлайн.
Ага. Стривайте, що? Який Дагер Дрен? Я нічого про це не чув.
Це новий бей Джексона, зроблений мною. Ти не знав, бо ми тобі не сказали.
Що? Гей, що таке? Чому ви мені не сказали таку важливу річ?
Щоб ніхто не здогадався. Сюрпризи – чудова реклама.
Перемога в другому професійному матчі. Додайте сюди абсолютно нового бея. Це наробить багато галасу. Ми не могли втратити такий шанс.
Сюрпризи найефективніші тоді, коли якнайменше людей знають про них заздалегідь. Гадаю, саме тому і мені не розповіли.
Це заради команди.
Що нам робити?
Я не знаю. Ми чекали на Сорд Дрена. А що це за Дагер Дрен?
Годі! Він мав узяти Сорт Дрена. Як я можу битися, коли мені потрібна інформація?
Дозволь нам битися першими.
Що?
Ми дамо тобі інфу, тільки дай вийти першими.
Точно! Нам все одно доведеться пройти через хлопця в масці.
Я хочу вийти першим.
Не дивись на мене так. Я не втрачатиму пильність. Тобто я не хочу, щоб ти знову знищив мого бея.
А! Круто!
Він прикінчив мене за мить. Я мусив це передбачити.
Усе гаразд. Я бачу шлях до перемоги.
Дагер Дрен занадто сильний.
О, так.
Ти мала рацію! Так, це ж ти його створила! Такий сильний блейдер, як він, плюс бей, створений тобою, його не зупинити!
Усе, заспокойся.
Блейдери, крок уперед!
Готовий? Тепер виходь на поле як профі і бий так, ніби на кону твоя честь.
Так, я виграю попри все.
Я не це мав на увазі. Я сказав, ви мені не потрібні, якщо немає гідних битв. Мені потрібні зірки. Виграли, програли, для мене це не має значення. Якщо твоя перемога – це фестиваль нудьги, то я маю пропозицію. Влаштуй мені яскравий програш. Принаймні це змусить людей заговорити про нас.
У третьому раунді Такумі Ішияма спробує зупинити нестримного Блейдера Ікс.
Привіт! Гей, привіт! Арена там. Ти щось задумав?
А це вже не твоя справа.
Не хмурся так, бо будуть зморшки. Послухай, просто граймо і отримуймо задоволення.
В блейдинг так просто не грають. Я працював над цим усе життя, мені не до розваг.
Я не про те. Що більше ти граєш і розважаєшся, то сильнішим стаєш. А решта неважливо! Не будь таким серйозним. Розважся!
Бій третій.
У битвах з Барики та Генрі Дагер Дрен застосовував Екстрим Деш як завершальний хід. Так само, як і Сорд Дрен. Отже...
На старт! Увага!
3, 2, 1! І уперед!
Це останній шанс Фаланкса, і Стоун Маунтін Такумі Ішиями займає центр арени. Подивимося, як Дагер Дрен атакуватиме.
Ось воно! Екстремальна напруга!
А?
Стривайте, що? Попри Екстрим Деш, Стоун Маунтін відмовляється здаватися.
Не може бути!
Наш суперник захисний тип. Швидше за все, він планував це з самого початку. Екстрим Деш – це потужний удар, але він забирає енергію. Це палиця з двома кінцями. Я знаю, що йому потрібно.
Я ще не закінчив!
Ну ж бо, я знаю, що ти можеш зробити два екстрим деші поспіль. Я витримаю обидва. Подивимося, скільки сил у тебе залишиться. Це мій шлях. Я переможу. Я зможу. Я віддав блейдингу 10 років свого життя. Я це зроблю! Уперед!
Подвійний екстрим деш!
Ну ж бо! Ні, ти не можеш впасти! Стоун Маунтін!
Він досі тримається! Стоун Маунтін не падає навіть після подвійного Екстрим Деша!
Серйозно?
Круто!
Його сили майже вичерпані. Що?
Це правда? Навіть після двох Екстрим Дешів Дагер Дрен не сповільнився ні на йоту!
Не може бути!
Як це можливо? Я думав, що застосування екстрим дешу забирає усю силу Бея.
Це те, що робить Дагер Дрена особливим.
А?
Відтоді, як він використав Екстрим Деш проти мене у відборі, я не припиняла думати про це. Якщо Джексон зміг зробити це двічі, чому б не зробити ще більше?
Ага!
Йому потрібен бей, який зменшує втрату потужності після Екстрим Деша до мінімуму. Так і з'явився Дагер Дрен. Якщо він у руках Джексона, то кілька послідовних Екстрим Дешів гарантовані.
Гаразд! Третій раз на щастя! Потрійний екстрим деш!
Тримайся, Стоун Маунтін!
Дагер Дрен, нокаут фініш. Блейдер Ікс, перемога.
Який фінал! Блейдер Ікс увірвався як ураган і знищив суперника трьома послідовними ударами Екстрим Деш! Ось що таке перемога! Переможцем сьогоднішнього матчу стає команда Персона! З урахуванням усіх матчів вони мають безпрецедентну серію перемог! Це команда, гру якої ви не захочете прогавити!
Класний блейдинг! Ти став значно сильнішим з минулого разу. Я подумав, вау! До речі, ти перестав трощити чужі беї. Хай там як, до наступного разу!
Наступного разу не буде.
Робіне, стеж за обличчям.
А?
Ми виграли матч, невже ти забув? Ми тепер у світі профі, тримай обличчя.
Я знаю. Але команда Фаланкс.
Послухай, ти б хотів, щоб тебе жаліли у разі поразки?
А? А? А.
Zooming in, oh yeah. Zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zooming, I'ma zoom, zooming on ya. I'ma zoom in on ya. Zoom, zoom, time to have some fun. Zoom, zoom, right here we go. Now you're in my sights, I can't leave you behind. You know I'm doing it my way. 'Cause I'm zoom, zooming, I'ma zoom in on ya.
Я не грав сьогодні.
Не хвилюйся, Робіне.
Я не помстився Такумі і Шиямі.
Можливо, ми більше не зіграємо з ним.
Коли ветеран програє новачку, розуміє, що нове покоління на підході.
О, ясно.
Але ми продовжимо шлях на вершину Ікс-вежі.
Так! У наступній серії BEYBLADE X іспит Вордена!
Ха! Ха-ха-ха!
А? Я чув цей голос раніше.